В мережі розгорівся справжній скандал. Чоловіка, який збирав гроші на лікування рідкісної генетичної хвороби, підозрюють у шахрайстві. Він проводив численні збори, загальна сума яких склала кілька мільйонів доларів. Йдеться про тридцятиоднорічного львів'янина Назарія Гусакова. Чоловік активно веде соцмережі, бере участь у подкастах і шоу та має велику впізнаваність. Нещодавно він попросив гроші на останні два роки життя, але тут понеслось. Українці переглянули його звіти, які часто повторювалися однаковими фото, а ще порахували кількість зборів. З'ясувалося, що в криптогаманці Гусакова обіг складає два і сім мільйона доларів. За ці гроші він нібито купував додаткові ліки, але є підозри, що замішані азартні ігри, адже раніше він активно робив ставки. Водночас мерії Львова заявили, що давно повністю оплачують його лікування, тому не розуміли, нащо йому додаткові збори. Сам Назарій Суспільному розповів, що місто покриває не все лікування, а гроші потрібні на додаткові ліки, реабілітацію та побутові потреби.